Я перечитав купу книжок по тайм-менеджменту і продуктивності, але повірте, це була марна трата часу. Весь той шлак можна замінити лише однією книгою. І саме про неї піде мова в даному відео. Вона зекономить ваш час, ваші зусилля. Книга без лишньої води. Давайте розбиратись разом. Ну, звісно, виходячи з назви даного відео, я думаю, ви вже здогадались, як називається ця книга. Ця книга називається «Знайти час», написана двома сучасними, я б сказав, людьми, один з яких працював, здається, в Google, а другий не пам'ятаю де. Можливо, навіть також в Google. Напишіть в коментарі ті, хто писав, читав дану книгу. І вони перечитали, зекономили ваш час, перечитали купу величезну книжок по тайм-менеджменту, і ось ці класні поради вони зібрали в одній книжці. І ось ця система «Знайти час» складається із трьох важливих пунктів. Перший – це вибрати основне завдання. Другий – це фокусувати свою увагу, який називається гостра увага. І третій – це енергія. Давайте розберемо кожен пункт в окремості. Перший крок, як я вже сказав, це знайти своє основне завдання на день. Звісно ж, воно може бути не єдиним вашим завданням на цей день, але це повинно бути те, що ви обов'язково сьогодні зробите. Якщо у вас вже є якесь основне завдання, це може бути великий проект, який ви можете розбити на шматочки і в той чи інший день виконувати кожен із цих шматочків цього проекту, якби дивно це не звучало, але це круто працює. І сфокусуватись конкретно в цей день, конкретно на цьому основному завданні. Це дуже важливо для того, щоб встигати робити всі необхідні ваші справи. Автори даної книги пропонують три способи, як можна оприділити основне завдання. Перше – це терміновість, друге – радість і третє – задоволення. Якщо ми говоримо про терміновість, це може бути завдання, яке ви мали вже зробити ще на вчора, як то кажуть, і вам його терміново треба виконати, воно у вас сроки, дедлайни горять. Тому ви берете його і виконуєте. Це один з варіантів оприділити ваше основне завдання на день. Друге – це радість. Ну, тут така штука, точніше, друге – це задоволення. Задоволення стосується того, є такі завдання, які вам, можливо, процес виконання даного завдання буде не дуже приємний або в міру приємний, але в кінці ви будете пишатися, гордитися собою, що ви довели ту чи іншу справу або те чи інше завдання до кінця, і воно вам принесло задоволення. І третій крок – це Радість – елементарні завдання, які принесуть найбільшу радість в вашому житті, або не найбільшу, або взагалі радість. Тобто ви можете провести час з дівчиною, дружиною, з сім'єю, з дитиною. Ви можете поїхати в якусь відпустку, яку давно планували, але так і не запланували, піти в зоопарк чи тому подібне. Також, що хотілося б ще додати про основне завдання, це те, що ви маєте запланувати на нього час. Наприклад, з трьох годин дня з п'ятнадцяти нуль нуль до шести вечора я блокую свій телефон, мене ніхто не зачіпає, я буду займатися основним завданням. Наприклад, прокласти маршрут для вашої майбутньої подорожі, або зробити таски по якомусь проекту, або вивчити якусь нову технологію, чи прочитати навіть елементарну книжку. Другий пункт даної системи «знайти час» – це гостра увага. Іншими словами, це фокус, наскільки ви можете присвятити себе роботі. Так як робота займає, напевно, більшу частину нашого життя, то до неї потрібно ставитись відповідно як до життя, тому що ви їй присвячуєте своє саме дорогоцінне – це час, здоров'я і, напевно, якісь стосунки. І ось цей фокус, ось ця гостра увага, які ви зобов'язані, напевно, не зобов'язані, але якщо ви хочете, щоб у вас щось вийшло в цьому житті, або щоб досягти щось в цьому житті, потрібно вміти тримати цей фокус. І зараз я говорю про той фокус, який вам потрібен не в довгостроковій перспективі, а конкретно для вашого основного завдання. Тобто, коли ви виділили час для нього, ви повинні тримати цей фокус. Наприклад, три години ви працюєте над якимось проектом. Ви не повинні відволікатись на різні телефони, планшети, гаджети, на інших людей і так далі. Це дуже важливо. В книжці подається маса способів, як можна сфокусуватися на вашому основному завданні. І там автори приводять такий термін, як бездонні діри. Це додатки, це гаджети, які мали б робити наше життя кращим, але виходить, що навпаки. Багато людей зависає в них, і автори, як один з авторів розробник Gmail, інший, здається, YouTube, кажуть, в чому проблема от, оцих бездонних дір, ось оцих додатків, ось оцих е, гаджетів. Головна проблема в тому, що люди, які їх створюють, роблять це з такою любов'ю. Звісно ж, вони з такою любов'ю хочуть і заробляти гроші, але вони роблять реально якісні продукти, які реально вас затягують. І тому це бездонні діри, які крадуть ваш час. І із-за того, що ці гаджети зроблені з такою любов'ю, ці програми зроблені з такою любов'ю, вам важко від них відволікатися, тому що в них спонукає все для того, щоб в цих гаджетах, щоб ви просиділи якомога більше. І важливо себе від цих гаджетів відстороняти. Наприклад, ви можете поставити під час виконання вашого основного завдання, поставити телефон в іншу кімнату. Я вже багато разів це говорив в своїх відео. Ви можете поставити режим зосередження або ввімкнути Режим не турбувати, щоб абсолютно ніхто не міг вас потурбувати в відведений час, і ви чітко могли сфокусуватись і заглибитись в тему вашого основного завдання, яке ви вибрали на даний момент часу або на конкретний день. Також ще одна дуже крута штука, яка мені сподобалась, це мінімалістичний екран вашого смартфона, тому що більшість людей користується смартфоном, і е, автори даної книги говорять, що ви можете залишити тільки ті додатки на основному екрані, коли ви розблоковуєте свій телефон, тільки ті додатки, якими ви реально користуєтесь, там пару штук, все інше там видалити ці ярлики або поховати в папки, перенести їх на інші екрани. І коли ви по якійсь інерції будете розблоковувати свій телефон, то ви будете бачити просто пустий охайний робочий стіл. Останній крок системи «знайти час» – це енергія. Це те, що буде вам давати сили робити ваше основне завдання, планувати на нього час і мотивувати вас працювати і досягати нових вершин все більше і більше. Це ж енергія, як я вже сказав. Звідки її брати? Ну, звісно ж, ми те, що ми їмо. Переглянути свій раціон до харчування. Наприклад, я зараз почав боротися з тим, щоб не переїдати. Мені повезло з генетикою і мені важко реально набрати зайву вагу. Але переїдання – це ворог, мені здається, більшості людей, ті, які, в принципі, ні в чому, як і я собі, не відмовляють в їжі, так? Але от треба переїсти, треба доїсти до кінця. Я з цим справляюсь, і якщо у вас є така ж проблема, ви можете також звернути на неї увагу і класти тільки необхідну порцію їжу, їжі, яку ви смакуєте, тому що насправді нашому організму не так багато від їжі потрібно. Звісно ж, якщо ми говоримо про енергію, це побільше руху, побільше спорту. Спорт нас заставляє виконувати якісь фізичні справи, справи, вправи, які дозволяють нам виходити з зони свого комфорту. І, здавалося б, ви робите щось через силу, ви робите щось важче, ніж зазвичай, і це повинно віднімати вас енергію. Але виявляється навпаки. Наприклад, я займаюся плаванням. Ви не уявляєте, як я кайфую від самого процесу. Мені подобається те, що в мене е, іноді високий пульс, тому що ми е, плаваємо швидше, там, в залежності від вправ. Чи мені подобається, коли в мене задишка. Е, Я не можу, напевно, словами охарактеризувати ось цей процес вашого фізичного стану, коли ви займаєтесь спортом, коли ви виходите з своєї зони комфорту. Це дає в перспективі ще більше енергії, вам аж хочеться якось розкритися, вам хочеться щось після спорту робити, тому зверніть на це увагу. Не обов'язково, як всі, починати бігати, кататись на велику, чи плавати, чи не знаю, будь-що.
Потрібно вибрати той вид спорту, який підійде вам. Якщо у вас всі друзі ходять в зал, це не означає, що вам потрібно ходити в зал. Якщо у вас всі друзі бігають, це не означає, що вам потрібно бігати. Ви можете спробувати. Якщо вам не сподобається, можете не займатися цим. Я, до речі, свої тренування трекаю за допомогою розумного годинника. У мене Garmin Forerunner дев'ятсот шістдесят п'ять, і я про них також робив огляд на своєму каналі, можете знайти. І мені це ще більше дає якогось бусту, щоб я правильно тренувався, правильно харчувався, висипався, дивився за тим, вони тут багато чого трекають, наскільки я знаходжусь в стресі чи не знаходжусь. І це те, що додає вам енергії не тільки на цілий день, а на все ваше життя. Тому, будь ласка, зверніть увагу на спорт, яким ви займаєтесь, або якщо не займаєтесь, то почніть. Також ще дві поради, які мені сподобались з даної книги, які відносяться до енергії. Це перше, це спілкуватись особисто, не в месенджерах. Я отримую масу задоволень від друзів. У мене є друг, з яким ми просто можемо взяти, пройти за день двадцять кілометрів, обговорити все на світі і якось надихатися один від одним своїми розповідями і, не знаю, своїми новинками, якимись переживаннями. Це крутіше, чим в соцмережах. І також ще одна крута штука, яка стосується вашого сну, це потрібно спати в повній темноті. Зараз в моїй зйомній квартирі немає, на жаль, штор, і я хотів би їх купити, але якось не доходять до цього руки, тому що коли ви спите в повній темноті, ваш організм, ваше тіло набагато краще висипається. І різні от джерела світла, навіть ліхтарики, якісь е, нічники, там, я не знаю, навіть світло від телефона збуджують вашу нервову систему, тому краще спати в повній темноті. Наостанок хотілося б сказати, що автори цієї книги чітко розуміють, що не всім підійдуть, там багато порад зібрано, не всім підійдуть ці поради, які описані в даній книзі. І ви навіть не всіх їх можете спробувати. Потрібно підходити інтуїтивно до вибору тих чи інших порад. Вони так і кажуть, ви прочитали пораду, якщо вам інтуїтивно здається, що це якийсь повний бред, ви можете її не, не, навіть не пробувати. Або спробувати і сказати, ні, це не моє. І вибрати і побудувати дану систему так, як ви хочете. Використовувати тільки ті поради, які заходять конкретно вам, щоб знайти ваше основне завдання, сфокусуватись на ньому і додати бусту, коли ваша енергія переповнює вас. От вони так і кажуть, що не потрібно все сприймати в штики. Тому це важливо дуже розуміти, коли ви читаєте дану книжку, в принципі, і інші книжки. На цьому все. Сподіваюсь, дане відео вам сподобалось. Якщо у вас є якісь цікаві думки, або питання, або розповіді, пишіть їх в коментарях. Дякую, що дивитесь. З вами на зв'язку, як завжди, був Влад. Це просто блог. До зустрічі в наступних відео.